Добрий вечір. Перед нами черешня, яка вже відплодоносила. Я думаю, що багато садівників чули таку схему груз бек. Ну, ця черешня поки що молода, щоб на ню чіпляти якийсь вантаж. Ну, я зараз покажу приблизно, що треба зробити, щоб її літньою обрізкою підготовити до майбутнього такого розташування гілок. Взагалі, що таке груз бек? Це коли ми підв'язуємо якийсь вантаж і опускаємо гілочку в такому приблизно положенні. Приблизно з цього місця вона випускає гілку нову. І ми цю гілочку підв'язуємо трошки в сторону. І далі відрізаємо пізніше вже цю гілочку, яка була, замість неї пішла і йде заміна. Ну, ще раз розкажу, наприклад, вершочок раз <clears throat> зігнувся. На верхній точці, де воно саме вигинається, завжди піде гілочка догори. Отак. Ми потім її підв'язуємо трошки в сторону. Як підв'язуємо? Вантажик якийсь, гирку там чіпляємо, щоб вона була отак в такому положенні. І з часом потім цю стару відрізаємо, і з цієї нової також пускається, і такий іде цикл. В чому перевага е, такої обрізки? Дерево високо не росте. В ньому завжди контролюється верх і по врожайності будемо дивитися. Як можна підготувати? Давайте почнемо з вершка. Вершок занадто великий, ми його так конкретно підріжемо. І ті гілочки, які у нас йдуть, ось величенькі гілочки, ми їх відрізаємо на брунічку. Зараз тепер листочок, який йде донизу. Сусідні можна прибрати. Ось гілочка, якій нічого не треба робити, абсолютно. Вона зігнута, вона піде так, як треба, вона недовга. Також і ця гілочка, вона зігнеться, величина в неї невелика, ну, ну трішечки, можливо, трішечки підріжу, щоб далі не росла. І от так, в такому положенні буде у нас опускатися. Ця трошечки перекриває гілка, ми її приберемо, якраз буде у нас отакий нахил. Це теж приберемо. І ця у нас гілочка опуститься. Її теж не треба нічого робити, вона з часом тако вигнеться. І, як я вже розказував, якщо так вигнеться, з цього листочка піде гілочка догори. Ми її підв'язуємо, а ну можна знизу прив'язувати, частіше, що вантажик якийсь чіпляємо. Вона опустилась куди треба. І все, ми розвели. Пізніше цю прибрали. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати про цю схему. Ця схема використовується не тільки на черешні, на груші, на багатьох інших деревах. Поки що все. Гарного вам вечора. І з вами був Володимир Головань, Андрій, синочок мій. Всього вам доброго, до побачення.